Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Протягом дня ворог кілька разів обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. В місті пошкоджено приватні житлові будинки, господарчі споруди, автомобілі. Горіло міське сміттєзвалище. Зазнали поранення та були госпіталізовані чоловік сімдесяти трьох років та жінка шістдесяти років. У селищі Чернещина Ізюмського району ворожими обстрілами пошкоджено лінію електропередач. У селі Велика Шапківка Куп'янського району та Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілів сталися лісові пожежі. Близько дванадцятої в районі селища міського типу Андріївка Ізюмського району на полі під час збору врожаю на міні підірвався комбайн, без потерпілих.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося дві пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько о пів на десяту ворог завдав потужного артилерійського удару по місту Вовчанську Чугуївського району. Внаслідок обстрілу зайнявся дах приватного будинку. До місця події вирушили рятувальники. На час їх прибуття площа горіння склала біля двадцяти квадратних метрів. Також були виявлені пошкодження господарчої споруди, двох автомобілів та двох мопедів. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. Пожежу вдалося ліквідувати о пів на дванадцяту. О п'ятнадцятій п'ятнадцять поблизу села Велика Шапківка Куп'янського району ворожі снаряди підпалили сухостій на відкритій території. Площа пожежі склала біля чотирьох гектарів. З вогнем боролись рятувальники, котрі загасили його о сімнадцятій. Загалом із сорока чотирьох пожеж, що трапились за добу, двадцять виникли у природних екосистемах, одна з причин ворожого обстрілу, решта через людську недбалість, необережність з вогнем та навмисне випалювання сухої трави та чагарників. У селі Донець з причини власної необережності сімдесятирічний чоловік загинув на пожежі. Інформація про подію на номер сто один надійшла о двадцять першій. З неї стало відомо про те, що горить житловий будинок барачного типу. На його гасіння були направлені рятувальники сорок другої, двадцять третьої, п'ятнадцятої державних пожежних рятувальних частин та вогнеборці Андріївської місцевої пожежної команди. На час їх прибуття горіла одна з квартир та дах на загальній площі вісімдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників о пів на двадцять третю вдалося локалізувати розповсюдження вогню та врятувати сусідні квартири. Остаточна ліквідація пожежі відбулась о пів на другу ночі. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто тридцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.